Не пропонуючи свій план для вирішення своїх проблем, які також стосуються інших, не варто дивуватись, що інші приймуть їхній план. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас одинадцяте листопада, понеділок, і у мене на каналі в понеділок ви можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про план, план зупинення війни, мирні перемовини. Тобто про це зараз говорять особливо після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах п'ятого листопада, ну всі. І в Україні, і за межами, і в Сполучених Штатах Америки, і в країнах Європейського Союзу робляться різні заяви. Говорять про те у Сполучених Штатах Америки, що треба сідати за стіл перемовин, там різні варіанти тих планів публікують, іде такий виток інформації. Навіть там була заява радника Трампа Ланза, який сказав, що нова адміністрація президента Трампа вона не буде займатися поверненням території, а саме миру, тобто ніби про Крим мова навіть взагалі не йде і так далі. Всі говорять про те, що ті плани, які десь у Сполучених Штатах ніби обговорюються і ніби їх схвалює Трамп, йдеться про те, що Україна має там погодитися зараз на окупацію Російської Федерації близько двадцяти відсотків своєї території. Ну, крім Криму, оці зараз, які Росія захопила, і ми бачимо, що е, армія Росії продовжує, продовжує наступ. Я так розумію, що вони хочуть до моменту, якщо такий момент настане і почнуться якісь перемовини, щоб захопити якомога більше української території і зафіксувати, і говорити про те, що ото, що зараз є, от ці реалії, про це Путін говорив ще в червні. Він взагалі говорив про чотири області, це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, нагадую, і ну, Україна має мати нейтральний статус і не рухатися в НАТО. Ну, в варіантах, які можна публічно прочитати, йдеться про те, що ніби Україна буде мати мораторій, так, на вступ, на двадцять років на вступ до НАТО. Так, оце ті такі умови, які би ніби мали би задовільнити Путіна, задовільнити Кремль, і тоді можна сідати і про щось домовлятися, про якусь там демілітаризовану зону, про те, що інша частина України там буде розвиватися, що вона має вступити, хтось каже в НАТО, що хтось каже, що вона має в Європейський Союз, тобто багато-багато різних варіантів. Ну і останнє, що там прозвучало, це те, що чекають у Трампа якийсь реальний план від України і хочуть подивитися на реальність цього плану і, ну, і потім приймати якісь рішення. Ну, всі ж ми розуміємо, що так званий план перемоги – це не є план реальний, це я його називав планом вимог, у адміністрації Байдена це назвали списком бажань. Тобто ви давайте нам це і тоді щось ніби може має вийти. Насправді, ну, от відсутність того стратегічного бачення саме завершення війни в Україні, плану, реального плану перемоги в цій війні, вона, ну, створила такий вакуум, так, і туди вже зараз почали накидувати там різні варіанти різних планів. Ну, одні з перших були такі, про які серйозно почали говорити у світі, це оцей бразильсько-китайський, так, от варіант, там, який, ну, реально за великим рахунком, ну, десь і на е, боці Росії, тобто абсолютно жодного відношення, на мою думку, немає до національних інтересів України. Там збереження територіальної цілісності, суверенітету української території, ну і взагалі там про міжнародне право можна в цьому випадку забути. Так, щось десь за цим сценарій зараз це все публічно озвучується і, і говориться. Ну і тут, тут недавно і вже син Трампа там опублікував таке відео, де ніби там оце гроші падають і що все, через тридцять вісім днів допомога завершиться. Ну там Зеленський зображений на цьому відео, там зустріч з Трампом і таке інше. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що навряд чи він би так сам міг би собі от просто від себе це зробити, бо якби е, Трамп був би проти цього, я маю на увазі його батько, то, напевне, це би потім десь зникло. Ну, як би то не було, але це, ну, ситуація, я би так сказав, нагнітається. Нагнітається, і Володимир Зеленський, ну, на мою думку, зараз стає дуже перед важким е, вибором. Який би вибір він не зробив, він буде гіршим від того, що є на сьогоднішній день. І дійсно, ну, можна собі ще так уявити, що ота частина Курської області, яка контролюється Збройними силами України, вона може стати якоюсь розмінною монетою у можливих перемовинах. Хоча, ну, на сьогодні щось я не бачу якогось особливого бажання Путіна вести перемовини. Так, є якісь заяви, що ніби ми готові, давайте от ці реальні ситуації, але в той же час вони посилюють наступ, ще, як, як я сказав, трохи вище, для того, напевне, щоб захопити якомога більше територій і щоб таки потім зафіксувати це статус-кво. І це буде для Зеленського вибір, ну, який, як на мене, призведе до катастрофічних для нього політичних наслідків, може призвести. Особливо, якщо будуть коли настане якесь там перемир'я, перемир'я чи заморозка конфлікту, так, настане якийсь час для того, щоб можна було провести вибори і реально перезавантажити владу. І він це також розуміє, і він намагається, ну, публічно, як мінімум, говорити, що він проти, проти, проти. Деякі були заяви навіть цим планом вимог, ну, ми розуміємо, і там перший пункт вступу в НАТО, щоб формально запросили Україну в НАТО, це для того, щоб якось перекласти відповідальність, так, на наших партнерів. От я дуже хотів, щоб ми захищалися, щоб відвоювали, але от Захід нам не допоміг, він не дав нам нічого, і тому я змушений зараз піти і підписувати якісь перемовини, хоча, знову ж, є ж багато різної інформації про те, що якісь там консультації, перемовини, якісь там намагаються вести, хоча публічно Володимир Зеленський це заперечує. Ну і ми пам'ятаємо, він заперечував багато чого речей публічно, і потім виявлялося, що це насправді зовсім не так. Ну, для прикладу, той же Вагнергейт, операцію, яку він говорив, його глава офісу, що це взагалі такого не було, такого не, не, не існує і так далі і тому подібне. Тому зараз ситуація для України, на мою думку, є дуже-дуже несприятливою. І треба виходити дійсно з тої реальної ситуації, яка зараз є. Все насправді, на мою думку, до цього йшло, і все почалося, як би хто там не відносився до генерала Залужного, звільненням Залужного, і не тільки його, а всієї цієї команди його, так, оцих генералів, там більше десятка, хтось каже, навіть сімнадцять загалом генералів було. Звільнено фактично, на той момент Збройні сили залишилися без командування. Там почали, звичайно, назначати, бо, слава Богу, як кажуть, генералів у нас вистачає. Але от з цього моменту це були, ну, досвідчені генерали, так, командування Збройних сил України, яке е, вже тоді фактично рік е, широкомасштабну війну, е, вони мали досвід цієї війни ще й до того, там чотирнадцять років. Тобто, ну, і потім багато-багато різних рішень. Ну, все це насправді зводиться одного, про що я неодноразово говорив, це коли цивільні втручаються в справи військових. Тобто політичне керівництво вирішило займатися війною. І там приймалися рішення, на мою думку, з точки зору певного піару, рейтингів, майбутніх виборів, підтримують, не підтримують, популярні, непопулярні. Це як мобілізація була перекинута на Кабінет міністрів, потім Верховну Раду, хоча насправді це мав президент як Верховний головнокомандувач, це все передбачено законодавством. Він це мав взяти, як кажуть, прапор і йти це робити. Але це, ну, не популярно. І, на жаль, от чинна влада, вона не розуміє одну просту істину, що під час війни не можуть бути популярні чи непопулярні рішення. Під час війни мають бути тільки необхідні рішення. На жаль, вони цього не розуміють і вони не хочуть ці рішення приймати. Вони не хочуть брати на себе відповідальність. І в результаті ми от дійшли до цієї точки, коли навіть немає цього реального плану Бо так до Байдена можна було там якось намагатися ніби тиснути, там публічно навіть говорити неприємні речі, фактично певні вимоги, претензії, образи. З Трампом так не буде. Трамп вже двічі відповів, і якщо щось буде в цьому, скажімо так, стилі зроблено, як це було під, під час президентства Байдена, ну, я думаю, відповідь буде, м'яко кажучи, дуже-дуже неприємна, публічно мається на увазі. Ну, вже це дають розуміти. Треба переходити до реальної політики, треба знаходити, безумовно, контакти з республіканцями, наскільки це можливо. Там, ну, всі зараз розповідають, що там великий вплив має Ілон Маск, його там хвалить і Путін, і Трамп, я маю на увазі Маска, чи є така можливість щось там говорити, щось вирішувати. Ну, важко зараз про це говорити, враховуючи, що, ну, знову ж, зовнішньою політикою займається не Міністерство закордонних справ, а Офіс президента. Там декілька людей, які вирішили, що вони самі талановиті і самі розумні у всій країні. На жаль. Тому ця ситуація із тими всіма планами, вона для нас, ну, зараз виглядає певною мірою навіть, я би сказав, загрозливо. Ну, і в, в неділю американська газета The Washington Post надрукувала інформацію, що в четвер, фактично, ну, вівторок були вибори, так, в середу там було зрозуміло, що Трамп переміг, і от вже в четвер відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа. Пам'ятаємо, всі говорили, що ніякого не було там привітання, і публічно не було, і так далі, і тому подібне, а виявляється, та розмова відбулася. Ну і була розмова із Зеленським також, на ній, до речі, якраз і був присутній Ілон Маск. Там, з тої інформації, що публікувала The Washington Post, ніби Трамп говорив про те, що треба припинити ескалацію на війні, треба сідати, домовлятися, щось там ніби говорив про наявність американських військ в Європі і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що ми з часом реально побачимо, наскільки всі ці публічні заяви відповідають дійсності, чи нема вже там якихось кулуарних домовленостей, чи не було вони раніше, і наскільки ці домовленості будуть враховувати інтереси України. Але, вкотре повторюсь, не представивши свій план, своє стратегічне бачення призупинення війни, в який спосіб, на яких умовах, ну, певні реалістичні, і ми маємо розуміти, що тоді будуть нам нав'язувати. Нам це мається на увазі чинній українській владі. І ми зараз у тій ситуації, коли особливо чимось, ну, скажімо, відповісти дуже важко. Дуже добре, насправді, що наші партнери-союзники в Європі виступають за підтримку, за надання допомоги Україні. Вони будуть намагатися якось говорити про це і з Трампом. Наскільки в них це вдасться, знову ж побачимо з часом. Все буде нам, для нас чітко зрозуміло. Думаю, зразу після двадцятого січня, день інаугурації, коли офіційно Трамп стане президентом, і тоді будемо розуміти, які будуть заяви. Я дуже сподіваюся, що до того часу тут будуть прийняті відповідні рішення. Наші партнери також зможуть в той чи інший спосіб пояснити Трампу, що йти на поступки Путіну не зовсім правильно, що це не в інтересах Сполучених Штатів Америки, але тільки з часом все реально стане на свої місця. Як би то не було, як би не нам вважалося, що все дуже-дуже погано, це також, маємо розуміти, дає інші можливості. Люба зміна ситуації, навіть погана, вона дає інші можливості. І одна з головних цих можливостей, на мою думку, це саме перезавантаження влади через вибори, і там все потім буде добре. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!